Привіт! Сьогодні поговоримо про Olaes Bandage. Olaes Bandage може бути в такій жовтій упаковці. Це звичайний Olaes Bandage, це в нас 6-дюймовий. Може бути в сірій упаковці. В сірій упаковці це Olaes Bandage для тренувань. Він такий самий, як і звичайний, лише не стерильний. І може бути ось такий Olaes Bandage. Ось такий Olaes Bandage — це, мабуть, самий крутий бандаж, тому що зараз я вам покажу, що всередині цього бандажа. Тут ще використовується гемостатичний бинт, тому просто запам'ятайте, який він, і зараз ми побачимо, як він виглядає всередині. Розпаковувати його, звісно, дуже зручно. Отак він виглядає всередині. Прибираємо папір. І що ми маємо? Тиснучий елемент в вигляді прозорої пластикової ложечки. Ліпучки для фіксації самого першого туру. Ну і, звісно, бинт, який не розкручується, який також прошитий ліпучками, і він, бачите, розкручується поступово. І тепер саме цікаве. Серветка. Це не просто серветка. В серветці всередині розміщується плівка, яку можна використати як оклюзійну наліпку при пневмотораксі. І також всередині міститься бинт, ось такий, для тампонади рани. Так ось, в цьому бандажі, саме в такій упаковці, бачите, тут дописано Гемокон. Цей бинт для тампонади рани не просто бинт, це гемостатичний бинт Гемокон. Тобто в цьому Olaes бандажі всередині знаходиться гемостатичний бинт. Тому цей бандаж такий дорогий. Як накладати наш Olaes бандаж? Зараз заховаю бинт для тампонади рани. Отже, дивіться, маємо рану. Прямо на рану вкладаємо наш тиснучий елемент і починаємо мотати. Як тільки ми робимо перший тур, бандаж вже фіксується. Далі ми мотаємо трошки вище і трошки нижче нашого тиснучого елементу. І фіксуємо або ліпучкою, або крючечками. І це дає змогу нам оцінити ступінь кровотечі. Розсунули бінт і подивилися, тут найбільший тиск, і ми можемо побачити, чи збільшується пляма крові, чи не збільшується. Також сам цей тиснучий елемент, обрізавши, можна використати для закриття травми ока. Отака ось штука Olaes бандаж.